В сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам, як мені вдається утримувати вагу, не набирати і при цьому жити своє спокійне життя без забобонів. До речі, вам це також може стати в нагоді. Вітаю! Мене звати Катя Крупкіна і ви на моєму каналі. Не забудьте підписатись на мій канал, а ми починаємо. Так як це більш моя історія, вам я вже розповідала, як я худла, але жодного разу ми не доторкались теми, як мені вдається не відкочуватись у ту велику вагу, залишатися здоровою. При цьому я нічого не рахую, навіть ніякі порції. Почну з першого і найголовнішого. Я вважаю, що найбільша проблема ваги кроється в більшості випадків саме в голові. На тому, що ми дуже зациклюємося на якихось цифрах, ми дуже зациклюємося на результаті. Через це в нас не виходить кайфово схуднути та утримувати вагу. Що я можу тут сказати? Коли я займалась сама собою, назвемо це так, я дуже багато працювала зі своєю головою в тому напрямку, щоб змінити свій фокус уваги, щоб змінити свої цінності, щоб моєю базовою цінністю стало здоров'я перш за все. І коли це сталося, і я проходила свій шлях, і там закріплювала свою вагу, це вже не було таке, що я важу щодня, мене можуть засмутити якихось там 100 грамів плюс або 100 грамів мінус. Ні, мене вже цікавив сам шлях, як я піклуюсь про себе, що я роблю кожного ранку, які дії приносять задоволення мені та моєму тілу, від чого я наповнююся. І знаєте, оцей шлях з маленьких-маленьких кроків, він цікавий, він дає енергію, він дає силу. І потім, коли ви приходите в вашу точку, яку ви хотіли, це дуже легко. Ви дивуєтеся потім результату. Тому перше, мабуть, що я зробила, я змінила фокус уваги та свої цінності. І вам раджу також з цим попрацювати, якщо ви бачите велику зацикленість на вазі, якщо ви важите щодня, якщо цифри на вагах можуть зіпсувати ваш настрій. Це не повинно керувати вашим днем, вашим настроєм і взагалі вами. Спробуйте, як я вже сказала, почати піклуватись про себе, а не намагатись схуднути і змінити вагу. Коли ваш підхід буде полягати саме в піклуванні про себе, взагалі зміниться ваше ставлення до тієї ваги, і вона почне сама кудись танути, як то кажуть. Тобто, будь ласка, одним реченням, відчепіться від себе, просто відчепіться, припиніть важитись. Просто припиніть бігати до дзеркала кожної хвилини. Це ніяк вам не придасть мотивації і не допоможе вам швидше схуднути. Друге, що я роблю і робила, до речі, це є основою підтримки моєї ваги зараз, це дослухатись до сигналів свого тіла. Я про це кажу крізь, я про це кажу постійно, але чомусь люди це приймають деякі дуже скептично. Що значить слухати своє тіло? Те й значить, наше тіло суперрозумно. В нас такий гормональний коктейль всередині працює щодня, щоб регулювати безліч процесів, і такі процеси, як голод та насичення, так само. Але ми чомусь взагалі ігноруємо своє тіло. Ми взагалі не хочемо до нього дослухатися. Для мене Зараз це є найголовнішою основою. Я можу бути на відпочинку, я можу не мати складних вуглеводів в раціоні або овочей через те, що просто фізично їх неможливо дістати і їсти умовно тільки солодкі деякі дні. Да? Я не кажу, що я так харчуюсь постійно. І при цьому моя вага буде незмінна. Чому? Тому що я дуже ретельно дослухаюсь до потреб свого тіла. Що я маю на увазі? Коли я втомлена, я не заїдаю. І не намагаюся отримати енергію. Я йду і лягаю спати, або прибираю з рук телефон і просто йду полежати, бо я розумію, що я відчуваю втому. Коли я тривожна, я також це розумію, що я тривожусь, і їжа мені не допоможе зняти мою тривогу. Мені треба зрозуміти, через що я тривожусь, що мене приводить до стану тривоги, та розбиратися з тим. Якщо я нервую або маю стрес, я працюю з стресом, з факторами, які мене призводять цей стрес. І знову ж таки, я не заїдаю. Мабуть, це дуже важливо – розуміти своє тіло та чути своє тіло. І це не тільки про голод і насичення, це і про емоції, бо завдяки емоціям тіло спілкується з нами. Да, ви можете взяти в моменті з'їсти щось, коли ви втомлені, да, ви можете заїсти стрес, але пам'ятайте, що їжа приносить нам задоволення всього на 4 хвилини. Всього 4 хвилини спокою вона вам може подарувати, але при цьому в довгостроковій перспективі це спрацює проти вас. Я не кажу, що колись заїсти якусь емоцію – це погано. Ні, іноді це окей, але в більшості випадків це єдиний варіант, яким користується більшість жінок. Тому так, я раджу чути своє тіло. Перше, коли воно каже, що воно голодне, їсти. Коли воно вам каже, що досить, все, ми вже ситі, не доїдати ту тарілку, їжа нікуди не дінеться, з нею нічого не станеться, як би смачно вам не було, ви все рівно зможете знову це смачно з'їсти на наступний прийом їжі, коли будете голодні. Так само відслідковувати свої емоції, розуміти, які думки запускають у вас ці емоції, працювати з цим, а не просто постійно заїдати. Бо це ж ваше здоров'я, це ж ваш зовнішній вигляд, це ваш емоційний стан. І як не вам хотіти турбуватись перш за все про себе. Так ось, що я зробила другим пунктом, як ви зрозуміли, я почала дослухатись до свого тіла. Третє, що я зробила, я почала працювати зі своїми звичками і за своєю автоматичною поведінкою. Не секрет, що половину життя ми живемо на автоматі. Завдяки цьому наш мозок витрачає менше сил та енергії. Через це автоматична поведінка it's okay, як то кажуть, для нас. Але чим більше ми проживаємо життя на автоматі, тим несвідоміше ми до вибору у всьому, в їжі, якихось справах і так далі. Через це ми можемо переїдати, через це ми можемо просто на автоматі їсти, навіть не помічаючи. Знаєте, там пробігла, лежали горішки, кинула в рот, там побачила цукерочку, з'їла. І все це нам заважає бути здоровими та стрункими через те, що ми робимо багато дій несвідомо. Чим я займалась і займаюся, це практики усвідомленості. І я вам також раджу практикувати. Це не обов'язково повинні бути медитації. Якщо вони вам не заходять, не робіть. Це можуть бути звичайні дихальні вправи, це можуть бути вправи по типу 5 відчуттів, там щось Торкнутися 5 різних предметів, назвати, які вони на дотик, щось там 5 різних смаків, 5 різних запахів, 5 різних звуків, 5 різних кольорів. І також через це тренується свідомість. І не тільки це. Якщо вам цікаво, ви можете підписатися на мій телеграм-канал. Я протягом наступного тижня буду виставляти багато практик свідомого ставлення до себе і також їх практикувати. Чому ні? Це вам допоможе потім обирати їжу свідомо і також не робити цієї автоматичної поведінки, більше включатись в процес, більше бути в своєму житті. Четверте. А вже ж, я нутриціолог, і я працюю зі своїм раціоном, але в мене немає таких загонів, що якісь продукти не можна поєднувати з якимось, там не їсти якісь продукти <laughs> після третьої, п'ятої або шостої, щось виключати з раціону, демонізувати якось їжу. В мене в їжі легалізовано все. Немає поганої їжі. Так, є єдиний для мене виняток, ну, два винятки. Це алкоголь. Я дійсно до нього ставлюсь негативно, тому що немає безпечної дози алкоголю для здоров'я, але це не про їжу. Ну і друге, це продукти з трансжирами. Я уникаю трансжирів, і тому що це про моє здоров'я, не існує безпечної дози трансжирів, як і алкоголю. Але всі інші продукти в мене легалізовані. Солодке, глютен, молочка, будь-що, хлібчик, булочки. Я можу спокійно споживати, якщо мені цього захочеться. Ви скажете, о Боже, а я, наприклад, сладкоєшка, і я коли не можу споживати спокійно солодощі. Ні, я вам відкрию секрет, ви не сладкоєшка, просто ці продукти у вас або не легалізовані, або у вас нема балансу в раціоні, і вас буде тягнути на солодке. Але зараз я вам про це розповім. Тобто, я дозволяю собі їсти всю їжу. В мене немає ніяких загонів. Як ви вже зрозуміли, їжу я споживаю, коли я голодна, тільки коли я голодна. Тобто нема такого, щоб я десь щось під'їла. І зупиняюсь, коли наситилась. І користуюсь деякими правилами, без яких, ну, наприклад, я вже не можу. Не фізично, в мене не буде енергії, сил, я буду погано себе почувати. Перше, це споживати складні вуглеводи. От я 5 років себе до них поступово-поступово привчаю і далі, і далі, і далі. Я пробую нові смаки, я пробую нові крупи, я пробую різні інтерпретації бобових з різними подачами, щоб мені це сподобалось, бо я розумію, це важливо для мого здоров'я. І вже зараз я можу сказати, що я люблю всі крупи, я споживаю всі бобові, мені смачно, я знаю, як їх смачно подати. Я привчаю до цього свою дитину, яка так само спокійно їсть каші, крупи, і в цьому проблем взагалі немає, тому що я їй постійно пояснюю, яку користь дає той чи інший продукт, і вона вже змалечку розуміє, що потрібно їсти. Але тут не про дітей, зараз я розповідаю про свої лайфхаки. Тому так, це складні вуглеводи в раціоні. Мінімум в 2 прийоми їжі я точно їм складні вуглеводи. Так, коли я на відпочинку і нема доступу навіть до пасти або до якихось бобових, бо в Іспанії бобові, в принципі, є в доступі, їх можна замовити в закладах, але якщо таке трапляється, то я заміщаю це, може, хлібчиком якимось, може, піцею, лаваше, будь-чим, але вуглеводи точно споживаю. Коли я вдома, Це завжди крупи. Або сочевиця, як я сказала, або інші бобові. Другий пункт, який невідмінний, і я без цього не можу, і я також цьому навчалась. І коли я читаю це і бачу в коментарях, я не люблю овочі. Окей, а ви пробували їх їсти в різних подачах, в різному приготуванні? Овочей більше 50 одиниць, ви всі їх пробували і ви всі їх не любите? Я в це не повірю. Чому не повірю? Бо так само 5 років тому я споживала лише огірки. Це єдиний овоч, який був для мене окей, все інше було взагалі не смачно, я не розуміла, як люди це їдять. Зараз я їм всю травичку, зараз я їм всі листики, зараз я взагалі споживаю всі овочі, навіть споживаю селеру. <laughs> Хоча раніше для мене це просто було треш, вона так смерділа, але зараз мені вона здається смачною. Чому? Тому що я постійно пробую різні комбінації, різні поєднання овочей. Я їм сирими, я їх їм печеними, я їм смаженими, консервованими, я поєдную різні смаки, я пробую додавати різні спеції. І так само привчаю, як ви вже зрозуміли, і свою дитину до цього правила з маличку, що овочі – це наша основа. Як я кажу, це база раціону. І ви так само, навіть в дорослому віці, ви можете почати пробувати і вводити собі це в раціон, а не писати «я не люблю овочі». Ви навіть не спробували зробити 100 і ще одну спробу, щоб ввести собі ці овочі в раціон, а вже пишете, що ви не можете цього робити. Просто спробуйте. Просто спробуйте, поставте собі питання, що було вам смачно, які подачі ви любите, а які від приготування. І впевнена, що там десь у вас додасться перчик, десь додасться трошки кропу додати, десь може ще додасться якийсь помідорчик, може вам сподобаються кабачкові оладки, може колись ви спробуєте якийсь морквяний або гарбузовий пиріг, або гарбузову кашу. І так потрошки, потрошки, потрошку в вашому раціоні почнуть з'являтися овочі. Ніхто не каже, що вам треба їх їсти, як я їх їм. Я 5 років до цього звикала, щоб на кожен прийом їжі в мене було пів тарілки овочі. Якщо ви почнете це робити одразу, при тому, що ви не їли овочі, ви не зможете. У вас немає такої звички. Привчайте себе до всього поступово. Взагалі не беріться за 150 справ одразу. Наприклад, цього місяця ви ставите собі ціль. Увага, не схуднути, а привчити себе, наприклад, їсти овочі хоча б в 2 прийоми їжі. І ви починаєте поступово. Спочатку там в один прийом їжі такий-то овоч. Потім ви купили, пішли і спробували новий овоч в такій подачі. Не сподобалось, спробували і в інший. І весь місяць ви працюєте над тим, щоб збільшити кількість овочей у вас в раціоні. І так з кожною звичкою, так і з вуглеводами ви працюєте, так ви працюєте з голодом. Ви думаєте, ви одразу, якщо ви все життя себе не чули, зможете це відслідкувати? Ні. Спочатку ви там починаєте, якщо ми про голод кажемо, з якихось там будильничків, які дзвенять щогодини і питають, як ви себе почуваєте, чи голодні ви, Щоб ви повертались у реальність з автоповедінки і звертали увагу на сигнали організму. Там поробили це там 3-4 дні, поповерталися вже без будильничків, намагайтеся повернутися та запитати себе. І так поступово, поступово починайте їсти тільки за голодом. Починайте розумітись, як ви відчуваєте той голод, як він у вас приходить, голова, горло, там, не знаю, шлунок, може якісь інші почуття. І так з кожною звичкою. Також в харчуванні моя така звичка, ну не зовсім харчування, ну ми гідратацію також відносимо до харчування, це споживати багато рідини. Ну як багато? Я п'ю мінімум там 2-2,5 літри, іноді 3, ну дивіться, мені так хочеться. Раніше я взагалі не пила рідину, зараз чим більше я її п'ю, тим більше мені хочеться. Я не кажу, що вам треба пити по 3 літри, але хоча б там 6-8 склянок протягом дня поспостерігайте, ви можете себе привчити. Вода – це основа. Без нормальної кількості рідини не буде ок вашому організму. До рідини ми рахуємо і там і чайочки, і каву, і водичку, і супчики, і овочі. Ну хоча б щось у вас повинно бути. Звертайте на це увагу. Якщо чесно вам зізнатися, наприклад, з жирами я взагалі не слідкую в раціоні. Я знаю, які мої улюблені жири, я знаю, які жири суперкорисні для мого здоров'я, я класно навчилася це поєднувати, але за кількістю не спостерігаю. Я взагалі цю думку відпустила. Я взагалі по цьому питанню не тривожусь. Так, є правило, я, наприклад, не їм взагалі соуси в закладах, і вдома в мене нема соусів до салатів, я не люблю це, і, мабуть, <laughs> це дуже круто, мені допомагає не слідкувати за жирами. Ну і останній пункт, який мені допомагає залишатися здоровою, це рухи. Наприклад, я знаю, що я готую великі проекти, в мене взагалі не буде часу ходити, займатися спортом, і таке в мене буває, і буває, що спорт, саме тренування в мене можуть випадати на 3 місяці, і при цьому я себе не сварю. Тоді в мене стабільно зранку додається зарядка для того, щоб тіло рухалось, для того, щоб тіло себе почувало нормально. І кожну годину я обов'язково встаю і 3-4 хвилини я можу походити, поприсідати, постояти в планці. В такі проміжки часу я намагаюсь ходити по сходах, а не ліфтом. Через те, що в мене немає фізичної активності, через те, що я постійно сижу і там створюю якийсь продукт. Але я розумію, що моє тіло створено для рухів. Ваше тіло так само створено для рухів. Важливо рухатись. Тому так, через такі інструменти я хоча б намагаюсь додати собі більше рухів. Коли в мене з'являється трошки більше часу, я не готую якийсь великий проект, в мене одразу з'являється тренування в залі, бо мені це дуже подобається. Мені дуже подобається. Це мене драйвить, це дає мені сили, енергію, якісний сон. Я від цього завжди кайфую. І я вже ж в мене з'являються тоді і прогулянки, хоча б 30-40 хвилин на день походити, бо це важливо і для вашого здоров'я, і для вашого сну. Тому так, без цього ніяк. Якщо ви, як я, наприклад, маєте великі проекти навіть по життю, то не забувайте ходити сходами, не забувайте раз в годинку встати, трошки порухатись, там розтрястись, пострибати, може, кажу, поприсідати. Це також буде круто, це також буде класно працювати з вашим здоров'ям, тілом і навіть якщо ви худнете. Тобто давайте підіб'ємо підсумок. Перше, відчепіться від себе, просто поміняйте фокус вашої уваги.
Зі схуднення на турботу. От просто, просто піклуйтесь про себе. Не треба цього бігати, важитись, там, фіксуватися, мірятися постійно. Просто кайфуйте від життя, кайфуйте від маленьких кроків. Що ви робите для цього? Дивіться на ваш шлях, насолоджуйтесь вашим шляхом. Чому я про це кажу? Хтось насолоджується шляхом, отримує крутезний досвід, почуває себе неймовірно і отримує крутий результат, а хтось страждає весь шлях, стресує через цей шлях, коли 100 плюс грам, 100 мінус грам. І також в ітозі, може, він отримує результат, але весь оцей шлях, він негативний. І той результат не такий смачний, як у людини, яка кайфувала і не зациклювалась. Друге, як я вже сказала, будь ласка, чуйте своє тіло, звертайте увагу на ваш голод, звертайте увагу на ваше насичення, звертайте увагу на свої емоції, дозволяйте собі їх відчувати та чути, а не заїдати їх. Якщо ви не можете спорати самі, працюйте з цим зі спеціалістом, допоможіть собі, хто, як не ви, найкращий друг для себе. Третє. Обов'язково займайтесь практиками усвідомленості. Це буде впливати на якість вашого життя і не тільки на харчування і утримання ваги. Обов'язково звертайте увагу на ваш раціон, на овочі, складні вуглеводи, на улюблені жири, на те взагалі, як ви їсте і що ви їсте. Тобто знайдіть собі улюблені продукти, постійно щось пробуйте нове, не бійтесь бути відкритими до чогось нового, це прикольно. Ну і вже ж останнім пунктом, як я вже сказала, не забувайте рухатись, хоч трошки, але рухатись нам потрібно. І оці 5 пунктів мені допомагають залишатись стрункою. Тобто не рахувати калорії, не зважувати їжу, не зважуватися самі постійно. Я можу раз на місяць стати на ваги, і вага буде однакова. Тільки коли я тестую якусь нову програму, я тестую на собі, тоді я можу важитися раз в тиждень, щоб відслідковувати результат. Але це буває там умовно раз на півроку і все. Я не зациклюсь на цьому. Тому і ви, будь ласка, не зациклюйтесь. Кайфуйте від життя, намагайтеся більш проводити його свідомо. Звертайте увагу на те, що подобається саме вам. Ну і обов'язково піклуйтесь про себе. Ну і останнє, що я хочу вас попросити, напишіть, будь ласка, в коментарях, які з цих 5 пунктів вам дуже цікаво буде прослухати більш детально, і я зніму повноцінне відео. Наприклад, вам цікаво почути про фізичну активність, як вона працює, для чого вона потрібна, які лайфхаки більш класно працюють, або вам цікаво почути більш детально про моє харчування, щоб я це прям розклала по полицям, або вам цікаво, наприклад, почути більш про практики свідомого ставлення до себе, або більше цікаво почути про емоції та наше тіло, як ми до нього ставимось. Тобто 5 пунктів, про які я розповідала, оберіть один і напишіть в коментарях, що б вам було цікаво почути в наступних випусках. І не забудьте поставити лайк.